Давай, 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 заходь, заходь, заходь. Тук-тук-тук-тук. Це ми. За всі ці роки, що я знаходжусь на війні, такого не було. Нам повідомила минула зміна, яку ми мали міняти, що вони знайшли цивільних людей. В камеру дрона вони помітили, що з палаючого будинку жінка витягує, напевно, що свою маму чи якусь бабуську витягує з горящого будинку. Дивіться, от два рюкзака. Вміщайте свої речі тут в рюкзаки. Перевірка зв'язку.
На связі, чую, приймаю вас.
Плюс-плюс, дякую.
Під час того, як її донька витягувала її з будинку, і вона сильно пошкодила їй ліву ногу. Ми фіксували шиною, заматували ізолентою і, як це можливо було, зафіксували.
Наступлю і убежу от души.
Ми накладали шину на ногу тій бабусці і везли на тачці.
Нам шину скидали наші хлопці з іншої позиції, з дрона.
Ми десь за хвилину, може, і все ж таки змогли покласти ББМ-ку і вже вирушили подалі від фронту.
Потім пересадили її в тачку і чекали вже на власне ББМ-ку, щоб її вивезти.
В неї були проблеми з ногою, вона ще почала кричати через те, що їй дуже боляче було.
Але як вони говорили, основна їхня причина, чого вони не виїжджали, це того, що у них було 12 котів.
Всі люди, поки виїжджали, віддавали всіх котів і ключі їм, відповідно, то вони там залишалися як ці крайні вардени.
6 котів після прильоту в їхню хату зникло, а інших 6 котів вивезли мої побратими на цій ротації, коли ми їх міняли. Наступні 3 дні ту хату, де вони сиділи, оце чекали на їхню евакуацію, зруйнували просто вщент.
Твердо заявили, що після того, як їхні котів вивезуть, вони готові самі виїжджати. Що для мене дуже дивно, тому що в першу чергу мають вивозитися люди, а потім вже тварини. Але це їхнє життя.
Для мене дії цивільних, котрі не виїжджають, абсолютно незрозумілі. Вся ж небезпека полягала в тому, що на нашому напрямку останнім часом дуже сильно розбушувались ворожі дрони, саме FPV. Це було реально небезпечно.
Бери, затягуй її. Не пол...
Не
Ой, мамочка! Ой! Ой!
Залазьте, залазьте швидше.
Ой! Ой! Ой!
Вже після того, як ми приїхали, виїхали з ЛБЗ, то її там зустріли госпітальєри, які забрали її безпосередньо до лікарні.
Приїхали, тьотя Люда. Тримайтесь. Пацани, акуратно, акуратно, не спіша.
А ну просто на желізові, голос спиною.
Все, легше стало? Ви молодець. Ні, я Ілліч.
Евакуацію погоджували зі штабом, пояснюючи ситуацію біля позиції, а також скільки людей буде в ББМці, чи буде у нас можливість. Штаб все погодив та налагодив комунікацію між нами, водієм ББМки та суміжними підрозділами, які будуть їхати разом з нами в ББМці. Тобто всі люди були проінформовані про те, що будуть виїжджати цивільні.
Ну, ротація відбувається зазвичай дуже швидко, це хвилина, максимум дві.
На мій погляд, це просто люди, які не сильно хочуть розбиратися з власним життям і живуть по течії.
Ну, не потрібно було до такого дотягувати, щоб ось вже за таких умов виїжджати.
Оскільки за час, поки ми на лінії фронту, ми бачили вже безліч ситуацій, коли починаються артилерійські обстріли, і цивільні не знають, що робити, починають бігати по хатам, і по ним просто прилітають дрони від противника. Тому бережіть своє життя і виїжджайте.
Шановне цивільне населення, будь ласка, не створюйте проблем і собі, і військовим. Виїжджайте при першій можливості, допоки не завітали у вашу хату.
Тим, що ви залишаєтесь на лінії бойового зіткнення, ви знижуєте нашу боєздатність, оскільки ми не можемо завести необхідне БК, а також вивести своїх постраждалих, а займаємося евакуацією вас. Тому, будь ласка, при першій же можливості, як тільки бачите, що фронт рухається в вашу сторону, намагайтесь виїхати в безпечні регіони України.